Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У головному соборі Луцька прощалися одразу з двома героями. Жахливе вбивство на Волині. Зарізав молодшого брата і втік. На Волині автівка злетіла у кювет і врізалась в дерево. Українські захисники і далі рухаються вперед на Бахмутському напрямку. Протягом минулої доби наші сили оборони просунулися на пів кілометра. Окупанти всіма силами намагаються взяти місто. Там не припиняються жорстокі бої, повідомив речник Східного угруповання військ зе ес у Сергій Череватий. Маріупольці чекають на звільнення і натякають окупантам, що прихід Збройних сил України вже близько. На проспекті Будівельників розвісили плакати з написами «Українське літо» та світлинами українських військових, які звільняють місто. А я нагадаю, що за Путіна в Україні вже вмерли понад двісті тисяч росіян. Лише за минулу добу наші збройні сили докинули до пекла ще шістсот десять ворогів. Росія вже втратила у війні проти України армію, як у шістнадцяти країн НАТО, які разом налічують сто дев'яносто три тисячі осіб. Тим часом обстріли Росії у трьох областях стали інтенсивніші. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За останній тиждень з восьмого по шістнадцяте травня найбільше зазнала обстрілів Сумська область – це сто десять, Чернігівська – двадцять дев'ять, Харківська – двадцять три обстріли. Йдеться лише про ракетні удари. Щодо Харківщини, то за даними голови ОВА, за останній місяць ворог приблизно сто сорок разів обстріляв прикордонні населені пункти області.
Ворог обстрілює наші населені пункти, які знаходяться на прикордонні, з, з усіх видів озброєння: артилерія, авіація, танки, міномети, гради, смерчі, урагани. Ворог обирає цілеспрямовано виключно цивільні об'єкти для того, щоб у подальшому здійснювати терор нашого населення.
На Херсонщині росіяни вбили дитину, повідомили в Офісі президента. Це сталося внаслідок обстрілів в Зеленівці. Батько приніс її до лікарні на руках. Також поранення отримали ще дві людини, всі вони перебували біля магазину. Додам, що в ніч на сімнадцяте травня росіяни, ймовірно, ракетою влучили в багатоповерхівку на Херсонщині. У дев'ятиповерхівці знищено квартири з першого по п'ятий поверхи. Внаслідок влучання почалася пожежа, займання ліквідували. Люди, на щастя, не постраждали, адже раніше мешканців з будинку відселили.
сьомого квітня відзначив двадцятишестиріччя. На війні загинув захисник із міста Ківерці Святослав Лукащук. двадцятишестирічний герой поліг у бою шістнадцятого травня під час виконання завдання поблизу села Федорівка Бахмутського району. Про зустріч траурного кортежу та церемонію прощання повідомлять згодом. Висловлюємо співчуття рідним та близьким захисника. Ще двох героїв сьогодні проводжали в останню путь в Свято-Троїцькому кафедральному соборі у Луцьку – Віталій Шевчук та Тарас Михно. Обом було трохи більше тридцяти років, мали сім'ї та маленьких дітей. Однак залишитися осторонь, коли Росія напала на Україну, не змогли. Віталій і Тарас були у найгарячіших точках, боролися за свободу всіх українців і за їхнє майбутнє віддали своє життя. Про прощання із героями далі у сюжеті. Луцький кафедральний Свято-Троїцький собор, вкотре лучан тут збирають, на жаль, трагічні звістки. Ще двох волинян, двох захисників і врешті двох героїв нині проводжають в останню путь. Війна забрала життя Віталія Шевчука і Тараса Михна.
Веселі, щасливі, хотіли щось добитися в житті.
Мали сім'ї та ще зовсім малесеньких дітей. А коли Росія напала на Україну, ще в чотирнадцятому не залишилися осторонь. І Віталій, і Тарас – воїни АТО, які з початком повномасштабного вторгнення знову взяли до рук зброю, аби захистити і найближчих, і усіх українців. Віталій Шевчук – позитивний і цілеспрямований, як описують його близькі, міг би нині виховувати чотирьох своїх діток. Найменшому синові ще немає й півроку. Та відтепер батько назавжди залишиться для нього героєм, який добровольцем вирішив боротися з ворогом у найзапекліших точках. Служив у війську на посаді старшого стрільця десантно-штурмового відділення.
Він спочатку був в Житомирській області, потім сам попросився, перевівся в гарячі точки. Не так давно він був в Луганській області, біля Сєвєродонецька. Десь приблизно місяць він набув часу. Не дуже він хотів про це говорити, боляче йому було говорити.
Востаннє чули Віталія ще п'ятого травня.
Сьомого ми вже не додзвонилися до нього, вже не було зв'язку.
Життя Віталія Шевчука обірвалося восьмого травня дві тисячі двадцять третього року.
Кремінна, загинув під Кремінною.
Йому було всього тридцять п'ять років.
Це дуже хороша сім'я, взагалі безподобна. Я не можу говорити.
Тарасу Михну, мешканцю села Оздів, було тридцять два роки. Усміхнений, веселий, енергійний. Цей список можна продовжувати, кажуть ті, хто знав Тараса за життя.
Трудяшечка такий.
Ну і такий доброзичливий, Такий, знаєте, свій хлопець. Без, без всяких наворотів, без комплексів. Без...
Відкритий, дуже відкритий.
Тарас працював вчителем хореографії в школі в Ратневі. В один день сам вирішив танцювальну форму змінити на військовий однострій, а до рук взяти зброю. Воював також у найзапекліших точках.
Він працював водієм там.
На зв'язок виходив рідко. Про пекло, що бачив на власні очі, розповідав неохоче. Не так давно приїздив до рідного села на ротацію.
Він каже, мені дуже важко розуміти, що ну, в мене так, що в мене такі спогади і що мені доводилось це робити, але ж, ну, розумієте, брудно, ну, вибачте, така важка робота, і ми всі розуміємо, про що йдеться.
Тарас Михно загинув у Куп'янську на Харківщині. У нього залишились маленькі син і донька – два і п'ять років.
Дуже важко. Ну, але
Важко. Слів не знаходиться не для втіхи, не для чого.
ну, треба тримати стрій, мовчки це все витримувати. Треба стояти, і нам, нам нема куди діватись, нас прийшли вбивати.
Імена захисників назавжди закарбовані в історії, адже саме завдяки їм волиняни не бачили війну на власні очі. Саме завдяки тим, хто нині у гарячих точках, один на один із ворогом, і тим, хто у цій боротьбі втратив найдорожче – життя.
В чому вина їхня, що вони померли? Абсолютно вини їхньої немає. Вина ворога в тому, що вони лежать тут мертвими, а біля їхніх мертвих тіл стоїть їхня родина, скорбить і плаче в чорних хустках, одежах жалоби. І ми для того прийшли, щоб підтримати цю родину, а разом із тим заявити, що смертю нас не залякати.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Зарізав брата і втік. Трагедія трапилася у вівторок, шістнадцятого травня. В одному із сіл поблизу Нововолинська тридцятишестирічний житель Рівненської області під час п'яної суперечки вдарив ножем свого тридцятичотирирічного брата. Від отриманих травм постраждалий помер. Зловмисник з місця пригоди втік. За декілька годин чоловіка затримали на залізничному вокзалі у Львові. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Зауважу, що раніше чоловіка вже притягували до кримінальної відповідальності за розбійний напад. У Луцьку на перехресті зіткнулись два легкових авто. Дорожньо-транспортна пригода трапилась сьогодні на вулиці Ківерцівській в обласному центрі. На щастя, обійшлося без потерпілих. Однак через аварію на цій ділянці дороги був ускладнений рух транспорту.
На Волині автівка злетіла у кювет і врізалась в дерево. Водій у лікарні. Дорожньо-транспортна пригода трапилась сьогодні, сімнадцятого травня, близько дванадцятої години в селищі Локачі. На місці події працювали рятувальники і медики. Перші надали допомогу потерпілому та доставили його до карети швидкої, а також запобігли пожежі автівки. Загалом за чотири місяці дві тисячі двадцять третього року на Волині трапилося двісті вісім Д Т П з потерпілими, внаслідок яких тридцять одна людина загинула, двісті сімнадцять травмувалися. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Особливі змагання у Луцьку. За учасниками уважно стежили заслужені тренери. У Луцьку на дві з половиною години перекриють рух центральними вулицями. Рецидивіста на краденому мотоциклі ловили і поліція, і військові. Піймали майже за сто кілометрів. Учора по обіді до Камінь-Каширської поліції звернувся чоловік. Він розповів, у нього вкрали мотоцикл. Хто це зробив, обкрадений не знав, втім, ймовірно, бачив момент злочину, бо запевнив, що крадій поїхав у бік Ковеля. Вже за кілька годин любителя швидкості і чужих речей затримали аж у селі Переспа, майже за сто кілометрів від Каменя-Каширського. Ним виявився сорокадвохрічний рецидивіст, якого раніше вже судили за викрадення транспортних засобів. До слова, затримували зловмисника поліцейські разом із військовими, які входили до складу пішого патруля. Ласого на чуже чоловіка взяли під варту. Йому світить від п'яти до восьми років тюрми. Рятувальники чотири рази відчиняли двері. Увечері шістнадцятого травня до служби сто один зателефонувала мешканка Нововолинська. Жінка повідомила, що вийшла у під'їзд, та її однорічний син зачинив двері зсередини. Рятувальники дісталися у квартиру через напіввідчинене вікно. Відімкнули двері зсередини і уже за кілька хвилин мама була у помешканні. Цього ж дня у Луцьку на вулиці Шота Руставелі рятувальники відчиняли двері у квартиру на дев'ятому поверсі, де перебував чоловік, який потребував медичної допомоги. Загалом минулої доби ДСНСники чотири рази виїжджали на аварійне відчинення дверей. Особливі змагання на естафети до Луцька з'їхалися школярі, які мають інвалідність. Понад сімдесят учасників із різних територіальних громад області виконували з десяток завдань різного ступеня важкості. Чому за рухами дітей уважно стежили заслужені тренери України і чи задоволені такими спортивними забавами діти? Дивіться у сюжеті.
Це учні волинських шкіл. Понад сімдесят дітей з інвалідністю з десяти територіальних громад області зібралися у спортзалі, аби позмагатися не лише у спортивних естафетах, а й вибороти право на зіркове майбутнє.
Сьогодні тут на заході у нас є багато тренерів з видів спорту, є заслужені тренера України з біатлону, з футболу. От ви можете познайомитись з ними, от, які відберуть фактично собі в майбутні групи цих дітей і будуть вже практично з ними займатися. Можливо, хтось в майбутньому і здобуде якусь нагороду, можливо, на міжнародних змаганнях, а дай Боже, хоч і не у всеукраїнських.
На дитячих змаганнях і справді є еліта спорту. Тренер паралімпійської збірної України з футболу прискіпливо стежить за рухами кожного з учасників.
Таланти нові шукаєте?
Так, да, да, да. Ще.
Як вам загалом учасники?
Ну супер, бо такого ще не було, я ще не бачив, але зараз то і в такий час то дуже приємно, що є такі мероприятия.
Серед учасників діти від восьми до тринадцяти років. Мають ураження опорно-рухового апарату, порушення інтелекту, зору або слуху.
Раніше ми не брали участь у змаганнях, це вперше. Це наш досвід, трошки боїмося, але я думаю, що ми справимося. Чи ми беремо, тому що в нас є трошки проблемка з ніжками. І нас запросили.
Ми п'ятеро привезли діток, так, одну дівчинку і чотири хлопчика. Тут дітки повинні мати в першу чергу статус інваліда, то по такому критерію відбирали.
Хтось до змагань готувався серйозно,
Тренувалися, тиждень кожну естафету проробляли, вибирали кращих дітей. Ну, хто підійшов, ті, ті діти приїхали.
хтось знає свої сильні сторони,
Передавати естафети. Оце.
а хтось слабкі.
Не стрибати на ліву.
Ідею організувати на Волині змагання серед дітей з інвалідністю привіз переселенець із Луганщини, спортсмен Кирил Іванов.
Він запитався, а які є, можливо, цікаві ігри для дітей з інвалідністю, адже не всі можуть займатися тим чи іншим видом спорту. Ми цю ідею взяли собі на олівець, записали. Ну і сьогодні ми бачимо це втілення ідеї перш, вперше на Волині.
Організатори спортивного заходу мають надію, що змагання серед дітей з інвалідністю стануть щорічними. І когось із учасників чи учасниць обов'язково помітять і виведуть на всеукраїнський, а то й міжнародний рівень знані на всю Україну тренери. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
У Луцьку на дві з половиною години зупинять рух транспорту. У неділю двадцять першого травня в обласному центрі Волині відбудеться всеукраїнська акція «Велодень двадцять двадцять три». Початок акції о дев'ятій. Всі охочі на велосипедах проїдуть за традиційним маршрутом. Від Порт-Сіті і до Порт-Сіті через проспекти Соборності, Молоді та Відродження, вулицю Рівненську, Київський майдан, проспект Волі, вулицю Винниченка, проспекти Василя Мойсея та Перемоги. З десятої тридцяти до тринадцятої за цим маршрутом буде тимчасово зупинений рух транспорту. Театральна студія «Бешкетники» з Луцька посіла перше місце на всеукраїнському фестивалі дитячих та молодіжних театральних колективів «Мельпомена Фест». тринадцятого-чотирнадцятого травня у місті Хмельницькому виступили двадцять шість колективів з різних областей України. Бешкетники показали на конкурсі виставу «Феєрію «Таємниця місячного сяйва». Юні актори за короткий термін зуміли підготуватись та відтворити магію казки Бориса Грінченка на Русалчин Великдень. Вітаємо лучан з перемогою! Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!